Якщо у мене тренер по фізичній підготовці, і в нього спосіб життя абсолютно інший від того, ніж, прикладом, я б хотіла для себе, проте мені потрібні знання конкретні по фізичній підготовці, як в цей момент обирати того наставника? Треба уважно цей момент відслідковувати. Тому що якщо різниця в способі життя суттєва і взагалі відрізняється від того, куди ви хотіли б прийти, то треба, щоб ви усвідомлювали, що спосіб життя наставника теж проявляється в житті тих, хто з ним тренується, якщо мова йде про тренера, прикладом. Я вже через багато років усвідомила той момент, як в моєму житті проявлявся конкретний момент способу життя тренера, і чому це так проявлялося. Можливо, якщо б я тоді усвідомлювала, що можливі такі прояви в житті, можливо б я по-іншому обирала собі й тренера, і наставника. Проте, якщо мова йде конкретно про знання в тій сфері, які мені потрібні були, прикладом фізичної підготовки, конкретні моменти фізичних покращень, то ось там дійсно я відчувала суттєвий результат. Проте спосіб життя теж проявився в моєму житті. І я відчувала, що мене ніби від мого життя ніби кудись уводить, якісь інші прописувалися цінності. І цей момент я дізналася вже через багато років. Тобто, можливо, знайти тренера, який був би близький з тим способом життя, який ви хотіли б досягти, або ж, перебуваючи в конкретному вже способі життя, знайти тренера, який би був цінним для вас в конкретному варіанті тих знань фізичної підготовки, прикладом, то вже суттєва різниця.